Вітаю вас знову на моєму каналі. Радий, що ви дійшли до третього уроку. І сьогодні ми розглянемо цікаву і корисну тему, тому що знання цієї істини впливатиме на наше розуміння Євангелія Ісуса, погляду на інших людей та їхніх думок. І це дуже буде корисно і приємно, тому що це змінить нас в кращу сторону, і стосунки між людей будуть кращими. Я сподіваюся, що ті, хто пройде цей урок, будуть інакше дивитися і на думки різні, на писання, і на різні думки між людьми, а також побачать, як це було в історії перших Християн. Отже, сьогодні ми розглянемо третій урок на таку тему, що таке єресь та хто такий єретик саме з позиції Євангелії Ісуса, тобто Євангелії Нового Заповіту. Отже, метою мого уроку є дослідити значення термінів єресь та єретик у Новому Заповіті з використанням оригінальних грецьких слів та контексту, щоб побачити, що ці поняття в більшості випадків якраз стосуються закону Мойсея, а не життя у Христі. Тема єресі часто сприймається сьогодні як щось далеке від сучасної церкви. Але Новий Заповіт відкриває, що найбільша небезпека – це підміна Євангелії. Тобто, те, що вчив Ісус, люди змішують із законом Мойсея. Апостоли називали це іншою Євангелією та попереджали, що така підміна веде до прокляття. Отже, поняття єресь в Новому Заповіті та історичний приклад. Ми візьмемо перший приклад, це з Дій п'ятого розділу, книга Дії. І слово грецьке єресь означає напрямок, секта, група, партія, розділення, інша думка і, в останню чергу, відхилення від істини. Отже, Дії п'ятий розділ. Я прочитаю з сімнадцятого вірша. Тоді первосвященник і всі, що були з ним, котрі були з єресі Садукейської, переповнилися заздрощами і наклали руки на апостолів, і кинули їх до громадської в'язниці. Тут ми бачимо, що слово «єресь» уживається для позначення релігійної групи, в даному випадку садукеїв. Садукеї відрізнялися від фарисеїв тим, що вони були прихильниками храмового служіння і лише, скажімо так, у фізичній формі. Тобто вони не вірили у ангелів, не вірили в духів, не вірили у все надприроднє. Вони лише е, схилялися до думки про це життя, що все тут лише на землі, і коли це закінчується, то все геть минає. Більше нічого немає. Я не знаю, як вони вірили в Бога, але вони тримались такої, такого напрямку думки, це садукеї. Отже, ми бачимо, що слово «єресь» вживається для позначення релігійної групи, але по контексту це відхилення від істинного пізнання Бога. Дії п'ятнадцятий розділ. І деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів, якщо не будете обрізані за звичаєм Мойсея, не можете спастися. Коли ж сталося чимале непорозуміння та суперечка у Павла та Варнави з ними, тоді вирішили Павла і Варнаву та деяких інших з них послати до апостолів і пресвітерів в Єрусалим щодо цього питання. Але повстали деякі з єресі фарисейської, які увірували, кажучи, що треба обрізувати їх і наказувати зберігати закон Мойсея. Тут ми бачимо приклади єресі всередині самої церкви вже. Вимогу зберігати закон Мойсея і, дуже важливо, для спасіння. Тобто контекст цього питання вирішувався в контексті спасіння для тих, хто навертається у християнство. Були фарисеї, які вірували, і вони вчили, вірували в Христа, і вони вчили, що треба ще обрізуватися і зберігати закон Мойсея, тобто всі постанови, заповіді, правила. Але Павло і Варнава, як служителі Нового Заповіту, як апостоли Ісуса вже, вони протистояли їм у цій думці, і тому в них було сперечання. І для цього питання вони відправилися в Єрусалим до апостолів, і там це розглядалося. І вирішили, до речі, на користь того, що не треба зберігати закон, тому що апостоли приводили такий аргумент: це тягар, який не могли понести ні ми, ні батьки наші. Я ще один текст прочитаю, це з Дії двадцять четвертий. Ми переконались, що цей чоловік то зараза і чинить заколоти між усіма юдеями в цілому світі і проповідник Назарейської єресі. Отже, це була промова противників Павла із юдеїв, які казали, що він проповідник Назарейської єресі, тобто він проповідував про Ісуса Назарянина і його науку. І що вони бачили в цьому, що він протистояв якраз закону Мойсеєву, і тому вони казали, що він зараза. І далі ми читаємо.
Це вже захист Павла, тобто його відповідь на це звинувачення. Він пояснює, в що він вірить і як бачить цю, цю єресь, яку вони називають назарейською. Павло каже: «Та визнаю тобі, що за вченням, яке вони називають єрессю, я служу Богові отців, віруючи всьому, що написане в законі і у пророках». Грецьке слово, перекладене тут як єресь, означає угрупування, партія або школа думки. Тут його вживають противники Павла, щоб дискредитувати його знову, представляючи вчення, яке він ніс, як секту, тобто єресь. Сам Павло не визнавав, що він засновує секту, а навпаки, він служив Богові у згоді з усім Писанням, тобто і з пророками, і з законом, саме так, як і пояснював це Ісус своїм учням. Та звер... варто звернути увагу, що в цьому випадку вчення Євангелії благодаті у Христі було єресю з точки зору юдеїв по відношенню до їхньої усталеної релігії, яка на той час це було збереження закону Мойсея, тобто храмове служіння, і стосувалося в основному Ізраїлю. Отже, тепер ми розглянемо, як Писання Нового Заповіту апостоли розглядали саме закон Мойсея як єресь. Закон Мойсея, треба розуміти, що він ніс людям. Він завжди чинив гнів, Римлянам чотири п'ятнадцять, є силою гріха, перше Коринтянам п'ятнадцять п'ятдесят шість, і приносить прокляття, Галатам три десять. У другому посланні Петро пише, другий розділ: «А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель». Тобто апостол Петро попереджає церкву, віруючих в Ісуса, що прийдуть якісь вчителі неправдиві, що введуть згубні єресі. Що це за єресі? Він каже, що вони відречуться від владики, що їх викупив. Тобто це явне висловлення думки про Христа. Петро називає Христа владикою, який викупив людей. І ще він каже, що цьому будуть наслідки, які вони самі на себе, такі люди, які відрікаються від Христа, що, а як вони думають спасатися? Звісно, законом Мойсея. І він каже, що такі люди самі на себе е, звернуть скору погибель, стягнуть.
Чи саме тому, що закон чинив оцей гнів, був силою гріха, через нього пізнавався гріх взагалі, і приносив прокляття. Згодом і смерть, звісно, тому що заплата за гріх – це смерть. І ось як апостол Павло показує, як відбувається практично це. Тобто він те саме, що апостол Петро попереджав своїх адресатів, апостол Павло тепер пояснює, як це відбувається на практиці. Він пише це в листі до Галатів, п'ятий розділ. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам жодної користі від Христа. І свідчу кожному чоловікові, що обрізується, що він повинен виконати весь закон. Ви, що оправдуєтесь законом, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Отже, апостол Павло ясно показує, як це відбувається на практиці. Він каже, що саме повернення до закону – це залишення без Христа і відпадіння від благодаті. Тобто такі люди не лише стягують на себе гнів закону, вони пізнають знову гріх, повертаються до гріха і під, знаходяться під прокляттям, вони ще й залишаються без благодаті, яка дана нам Богом у Христі Ісусі. А це вже дуже прикро. Приклади, які ми бачимо у Першоапостольській церкві, це перші, це юдеїзатори так звані, які вимагали повернення до закону Мойсея саме для спасіння, як ми бачимо в Діях п'ятнадцятому розділі. До речі, приклад самого Петра у Галатам, Павло про це пише, що навіть Петро лицемірив, коли були різні люди, тобто при поганах він з ними їв, все, а коли прийшли з Юдеї брати з Єрусалиму, він почав сторонитися поганів і якби не спілкувався з ними. Третій приклад – це лжевчителі про законні справи. Наступний приклад, який ми бачимо, апостол Павло використовує в своїй настанові до Тимофія, це перший, перше послання його. Отже, апостол Павло пише перше Тимофію один шість. Від чого деякі, відхилившись, звернулися до пустослів'я, бажаючи бути вчителями закону, але не розуміючи ні того, що говорять, ні того, про що стверджують. А ми знаємо, що закон добрий, коли хто законно його вживає, знаючи те, що закон покладений не для праведного, а для беззаконних і неслухняних, для нечестивих і грішників, безбожних та нечистих, для зневажників батька й матері, для душогубів.
Так бачив апостол Павло, для чого був закон. Тобто, якщо людина праведна, як люди у Христі, то їй закон не потрібен. Тобто він не для праведного, а для оцього переліку, який апостол Павло перелічив. Тобто, якщо людина вважає себе от такою, то, звісно, їй потрібен закон. І він буде ще призводити більший гнів, гріх і прокляття буде викликати на себе людина. Тобто, тут Павло показує, що закон адресований грішнику, але проповідувати його як шлях до спасіння – безумство і єресь. Тому, кому, як не Павлу, знати, що таке закон Мойсея? Адже він був фарисеєм, вчився у ніг Гамаліїла. Це був дуже поважний, можливо, один з найвидатніших вчителів того часу, коли апостол Павло вчився. І він дуже добре знав, вивчав закон Мойсея. Взагалі, весь заповіт старий. І він добре розумів, що закон приносив із собою. Тому, коли він звернувся до Ісуса, Ісус його врятував, апостол Павло став одним із найзапекліших проповідників саме Євангелії Ісуса. Тому саме він і найбільше вчив, і найпотужніше навіть не думати в бік закону Мойсея, навіть не думати. Тому що він бачив, наскільки більша благодать, і він це показував у своїх багатьох посланнях до церков і до людей. Усе його служіння було спрямоване на навчання людей перемінити образ мислення на благодать та свободу у Христі. Саме про це він і пише, починаючи з першого вірша Галатам п'ять. Отже, Євангелія благодаті Ісуса і закон Мойсея. Найсильніше протиставлення цього показав якраз апостол Павло у п'ятому розділі Галатам. Далі те, що він писав, він постійно змінює свої думки, тобто пише про закон, що він дає людині, а потім пише про благодать, що вона дає людині. І так змінює думки і показує, як відбувається для людини зміна життя, зміна її мислення, зміна плодів, які вона приносить. Отже, Галатам п'ять із шістнадцятого вірша. Кажу, ходіть за духом, і ви не будете чинити пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. Вони ж одне одному противляться, щоб ви не робили того, що хотіли б. Якщо ж ви духом водитеся, ви не під законом.
Діла тіла явні, а саме перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависть, вбивства, пияцтво, гулянки та інше подібне. Про що попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так чинять, Царства Божого не вспадкують. І у людей тут питання, що ж таке Царство Боже? А далі на грецькому написані такі слова. Котре ж плід духа. Тобто, якщо читати підряд, то буде звучати так. Ті, хто так чинять, Царство Божого не вспадкують, котре ж плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Проти таких немає закону. А ті, що Христові, розп'яли тіло з пристрастями і похотями. Якщо ж живемо духом, то за духом і ходімо. Тут видно, що Царство Боже пов'язане не з виконанням закону, а з плодами духа. І життя за тілом – це життя за законом Мойсея. Бо саме такі наслідки має людина, яка живе під законом. І Павло саме з цього і починає. Ну, в нас це п'ятий розділ, але треба розуміти, що поділу на розділи не було. Просто там його думка така йде, що якщо ви повертаєтесь до закону, будуть отакі наслідки. І тут він показує, як буде, якщо жити у Христі, тобто за Духом ходити. А життя під Духом – це життя у Євангелії благодаті Божої, за наукою Христа Ісуса. В оригінальному грецькому тексті після слів Царства Божого не успадкують стоїть сполучник «о естін», котре ж є, що пов'язує попередній перелік діл плоті з подальшим переліком плодів Духа. І тут Павло показує і протиставляє два способи життя. Тобто, один – це життя в законі Мойсея, а далі він каже про Боже Царство, котре ж є плід Духа, і перераховує плоди Духа. Ми прочитали саме цей уривок саме тому, що там згадується єресь, бо в нас про це сьогодні урок. Життя в дусі, де немає потреби в законі Мойсея, це Павло показує як кращу сторону життя людини. Контекст Галатів п'ять чітко показує, що єресі тут стосуються законницьких і розділюючих тенденцій, а не вільного життя у благодаті. Отже, хто такий єретик у світлі Євангелії Ісуса?
Знову ж апостол Павло до Титу в третьому розділі це дуже чітко показав. Навіть немає ніяких питань. Отже, Титу три, шість і нижче. Але уникай дурних запитань і родоводів, і суперечок, і змагань про закон, бо вони марні та марнотні. Єретика після першої і другої настанови відвертайся, знаючи, що такий розбестився і грішить, і сам себе засудив. Тут чітко сказано, що суперечки про закон марні, а впертість у таких спорах – це ознака єретика. Ось хто такий єретик. Тобто людина, яка приходить і хоче навчати закону Мойсея, тобто відвернути людей від Євангелії Ісуса. У цьому контексті Павло попереджає, що суперечки про закон Мойсея – це саме те середовище, де виникає єресь. Єретик тут – це людина, яка вперто тримається законницьких поглядів, викликаючи і сварки у церкві. Але у апостола Павла є ще один приклад, де він використовує слово «єресь», але, увага, в позитивному ключі. Так, слово «єресь» можна використовувати як позитивний приклад. Це перше Коринтянам одинадцять дев'ятнадцять. Бо мусять між вами й поділи бути, щоб відкрились між вами й досвідчені. Слово «поділи» грецькою «єресі». Цікаво, що Павло бачить користь у цьому, щоб таким чином виявились люди вірні правді та науці Христовій, які показують, що вони пройшли випробування на духовність і чистоту вірі. Отже, яких висновків ми можемо дійти сьогодні, перечитавши всі новозавітні тексти, де згадується єресь? Головна єресь, ми бачимо, це повернення до закону Мойсея, як до шляху спасіння саме. Єретик – це людина, яка вперто тримається цього вчення, навіть після того, як його викрили. А Царство Боже – це не виконання діл закону, а плоди Духа. Благодать кличе до єдності у Христі, а не до розділення через закон чи обрядові питання. Єресі та єретики в Новому Заповіті найчастіше пов'язані із поверненням до закону та сварок про закон.
Бо це підриває єдність духа. Слабого у вірі, пише апостол Павло в Римлянам чотирнадцять, приймайте, але не для суперечок про думки, бо один вірить, що можна їсти все, а слабий їсть овочі. Хто їсть, нехай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не судить того, хто їсть, бо Бог його прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Він стоїть чи падає перед своїм Господом. Та він стоятиме, бо Господь має силу підтримати його. Це уривок підкреслює, що благодать кличе до прийняття одне одного у Христі. Єдність будується на спільній вірі в Божого Сина, Ісуса Христа, та Його науку, Євангелію благодаті. Дякую, що були зі мною. Кому було корисно, будь ласка, діліться цим відео своїми друзями. Ставте лайки, пишіть коментарі, переходьте за посиланням нижче для підтримки цього служіння. Дякую всім моїм друзям, дякую тим, хто вчиться, росте у Христі і приносить добрі плоди у Євангелії Ісуса Христа, а саме в Божому Царстві. Дякую, до нових зустрічей. Все буде краще.